Слава нації та на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. І все забуваю розповісти про одну з найекзотичніших спроб атаки на мене, психологічної. Перевірте підписку на цей важливий україноцентричний канал. І події наступного чину були, коли я їздив по рибальській сітки, так, на Волинь українську, яку нам подарували, які вже стоять на бойових машинах, на Донеччині працюють, то проїздив Київ, де також зустрічався з важливими партнерами в нашій переможній справі. І перед зустрічю, поки чекав на людину, на житловому будинку, там під'їзд, звичайний під'їзд, і там Москворота, якась там табличка була про паркування, я її сфоткав, і потім, коли там назад їхали, то я оформив звернення згідно детальної інструкції, яку тут відео можна почитати, як переборувати москвороту окупацію публічного простору України. Так? Зробив звернення і проходить буквально там, я не знаю, тижнів зо два, мені телефонує там жіночка, щось там починає плямкати губами мовою окупанта. Я кажу, спілкуйтеся зі мною людською мовою, бо зараз я кладу слухавку. Вона така, о, так, добре, те-те-те, а от ви писали звернення, про що мова? Кажу, мова про табличку мовою Московщини на під'їзді там такої-то адреси. Вона каже, вам нема більше чим зайнятися? Я кажу, чим мені зайнятися, вас абсолютно не стосується. Виконуйте закон. Вона каже, вам це щиро болить? Я кажу, так, звісно, мені це щиро болить. Мені щиро болить, що ви вбивці українців, що ви підтримуєте і розповсюджуєте головну зброю московитів проти України – мову Московщини. Так, ви її розповсюджуєте, розповсюджуєте московицький світ і сприяєте окупації України, відтак вбивству українців. Звісно, мені це болить. Вона така зітхає, оце я дуже так знаю, це дуже люблять там всілякі там сектанти, всілякі такі. Вона, я прям чую телефон, як вона зітхає. О, у вас, мабуть, в родині проблеми, правда? Кажу, так, у мене в родині проблема, одна велика проблема. Це такі, як ви, внутрішні вороги української нації, яких ми долаємо в усі доступні нам способи. І ви будете поважати закон України, бо ви в українському домі, а в українському домі українська правда, українська сила і українська воля. Тому, що б ви мені тут зараз не розповідали, ви будете виконувати закон, який представляє фундаментальні інтереси української нації. А що, окрім цієї великої проблеми у мене в родині, бо вона болить всім членам моєї родини, і ми всі її переборемо, вас не стосується. На все добре. І поклав слухавку. Я про це, до речі, навіть ще дружині не розповідав, але вона ретельно слухає всі мої відосики, то почує також. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.